Вітаю! Я у себе в саду, зима, біля своєї гортензії широколистої. Я вам показувала відео, як її вкривала. Бачите, дуже гарно вона спить в листях, але передають великі морози, і я перестраховуюся. Якщо морози вже більше п'ятнадцяти градусів вище, то я перестраховуюся і я вкриваю ще свою гортензію килимом, ось так поверху, зараз вам покажу. Такий у мене старий килим є. Він такий великий, гарно вкриваю. Це я вам скажу, дуже красива квітка, гарна рослина, але ж вона і вибаглива, тому багато хто вирощує її в горшках. Ось. Ну, в мене вона зимує так, величезний вже кущ. Я дуже люблю, собі вкрила, вона гарненько тут перезимувала. Потім, коли стає тепліше, я килим знімаю, вона знов у листі у мене так до весни. Навесні потрішки її починаю закаляти і е, розкриваю. Тому хай зимує, хай спить, тому що наступає справжня зима з великими морозами. Хазяйнуємо, що робить, готуємось і квіти свої вкриваємо, і готуємо до весни, щоб гарно перезимували. Дякую за перегляд. Па-па!